Я тобі що, Джекі Чан якийсь? Я що, тобі гімнаст якийсь? Ну.
Ти так сказала, блін? Гімнаст?
Що, Марічка там гімнастка була, да? Скільки років?
Скільки? Один рік.
Я і розтяжка десь там.
Яка розтяжка, то колесо.
Ну що, колесо, треба трішки. Хоп! І, і нема.
Давай, я тебе навчу. Ти стаєш отак от, ножки.
Що?
О, два і чотири мільйони!
Сюда!
Женя, отак от ножки, ручка і хоп!
Отак. І хоп!
Ну, так, покажу.
На чапах оцих? Ні. Ну ви що?
Колесо на чапа хочете, то
А ти на фотошоп.
На фотошоп.
тапайте по екрану.
На фотошоп. Я зараз на Батун чотири мільйони.
Київ, Рівне, Житомир, Одеса,
Уже три і два.
чотири, чотири, три і два вже.
Хмельницький, з Києва, Вінницька область, Кропивницький, Київська область, Київ,
вісімсот тисяч Рабатун робить на чапах.
А де ти чапи візьмеш?
Я їй дам. А ти?
Німеччина, Умань,
Ні, вона ж сама.
Іспанія, Мукачево.
Ні, я, я не робила, блін.
Два і три е, лю- тисячі людей дивиться.
Як його роб... Рабатун, іди сюди, як його робить?
Два... Англія, Вінниця, Чернігів, Бельгія, Ковель,
Бельгія. Черкаси.
А, так ти ж робила, блін.
Черкаси, Львів. Мальдіви хтось написав.
Капець.
Я тебе вчу колесо робити, а вони хай виключають його. Ні-ні-ні.
Вісім.
Ні!
А чого це? Тебе і так бачили.
Вона хоче бути антисошіалом.
Антисоціал. Там. Так, ще двісті тисяч і буде відос. Ще двісті тисяч.
Каже, зніміть з кимось да, цей батл. Коли ще буде ефір?
Мене вже пальці болять.
Пишіть,
Молодці, молодці, давайте.
пишіть під нашим відео.
О, три дев'ять, три дев'ять.
три дев'ять. Пишіть наш, е, в коментарі під відео, якщо вам подобаються прямі ефіри і хочете, аби вони проводились частіше, пишіть про це в коментарях під останнім. Мільйонів лайків!
Вже? Да.
шість мільйонів лайків! Ви знаєте, що це означає?
Я вас зіб'ю.
Будете з нами колесо робити?
Все, не треба, більше не повишаємо, вже всі задіяні.
Все.
Боже.
Ви такі, на що я це лайкав? Шок!
Сюди.
Я падаю. Ти стільки контенту можна з вами.
шість мільйонів лайків на прямій трансляції. Нас дивиться зараз.
Ну що, все, ходи. Ходи.
Три.
Ходи, йдемо.
Ходи робити колесо разом з Кеті Сохо.
Три і сім тисячі людей дивляться нас зараз.
Ви що?
Ви що? Де ви берете?
Я в шокі, я в шокі.